Понад 360 мільйонів гривень може залучити область, реалізовуючи стратегію розвитку регіону. Її розробили до 2020 року, але певні її аспекти планують зреалізувати за 3 роки. Таку можливість надає новий закон про засади державної регіональної політики, який від попереднього відрізнявся не просто набором цілей і пріоритетів, а чітким визначенням плану дій. І реалізовуватимуться не цілі, а конкретні проекти.
Проекти, які область подає на фінансування з державного фонду, повинні відповідати стратегії регіонального розвитку і плану заходів з її реалізації. Оскільки в нас іде реформа децентралізація, дається можливість регіонам подавати проекти, які сформовані відповідно до законів про співробітництво і об'єднання територіальних громад.
Працюючи над стратегією розвитку регіону, фахівці розглянули 130 запропонованих громадами проєктів. Спиралися на європейські принципи відбору, коли регіон розглядається як простір.
Що насамперед відбиралися проекти, які мали регіональний масштаб. Окремі проекти локального характеру увійшли в стратегію, тому тільки такі, які є унікальні проекти, відбивають унікальну характеристику території, ту характеристику не має ніяка інша територія, і містять у собі зародки розвитку на місці, які потім сприяють розвитку цілого регіону.
Стратегія розподілена в чотирьох напрямках – розвиток економіки, туризму, сільської місцевості та людського капіталу. Експерти кажуть, це ще й планувальний документ, для реалізації якого можна розраховувати на розподіл 55 мільйонів євро від ЄС. І чим більше проєктів, тим більша сума. А громади не надто активні у поданні проєктів.
Тільки коли ми підійдемо до затвердження, так будуть крики, будуть пропозиції, чому ви знаєте, чому не включили то, чому не дали то. Ну тому не включили. Ми з вами обговорюємо ці проблеми з жовтня місяця. Ми були на сайті, ми створювали робочі групи, ми створювали різні варіанти, ми говорили це. І разом з тим, от, скажімо, я ще раз називаю окремі райони, не проявили жодної активності для того, щоб на ідейному рівні, тобто ми не отримали чітких от конкретних пропозицій.
Стратегію розвитку затверджуватимуть на сесії обласної ради, після чого можна буде очікувати на перерозподіл 3 мільярдів гривень з фонду регіонального розвитку.